Друзі, усім привіт! Щойно записала відео, прийшла додому, змонтувала, поставила його, і Катюні потрібен комп'ютер. І вона там сіла, працює за комп'ютером, а я, щоб не заважати, вийшла трішки пройтись. <laughs> Тому одне відео, ні, в один день два відео буде. І зранку начебто було прохолодно, а зараз сонечко і тепло. А подивилася прогноз на завтра, п'ятдесят відсотків дощика буде. Тому якщо буде дощ, будемо сидіти в хаті. Так, друзі, хочу зайти зараз в торгівельний центр. Згадала, тут є такий невеличкий, то подивитися, що там такого є цікавого. Як то кажуть, б'ю байдики. <laughs> Ну, а що ти поробиш? Зайшла крамниця, називається Англійський дім. Гляньте, яка чашка з... Дивлюся, що таке, як, чим відрізняється від наш дом посуд. Зараз таке дев'яносто дев'ять гривень, коштує було сто дев'яносто вісім. Ну, таки відрізняється посуд, дивлюсь. Англійський дім. Дивно. От. Що тут ще такого є? А, подивилась такі з лимону або що сік. Скільки шістдесят дев'ять гривень коштує, наче й недорого. Бачите, з носиком виливати можна. Така Англійський дім. Англійський дім. М? Цікаво. Металева, до речі. Така і жовта. Металева. Ой, тут люди поруч, не хочеться мені дуже голосно казати, але вон така тисяча триста. Привіт! М. Дівчата, дивіться, на ніжках.
Знижка зараз чотириста гривень, а коштувала майже вісімсот. Отак. Цікаві такі чашечки. Це для кави. Оця симпатична. двісті дев'яносто дев'ять, майже шістсот гривень коштувала. Ось так англійський дім нас вітає. І, до речі, тарілки тут відрізняються. Що вам на сніданок? Овсянка, сир. Вона як під кашу йде, трішки заглиблена, скільки вона коштує? Ну, триста гривень. Оу. Бачите, трішки як заглиблена, отак. Якраз для овсянки. <laughs> Англійського сніданку. А я у Каті запитую: Катя, я так розумію, ми сьогодні додому не їдемо? І у Каті такий вираз обличчя. Але я її дуже чудово розумію, тому що вдома, ну що вдома? А тут і робота, і зустрічі, і друзі, і м- цікавіше, коли спокійніше. Каже, я подивлюсь там на наступний тиждень теж, начебто ще не підтвердилось, але, можливо, підтвердиться, я тільки приїду додому і знов потяг. Каже, я від дороги вже, ну, втомилася, не хочу туди-сюди. Ну, воно, знаєте, як буває, коли тут спокійніше, так і тут цікавіше. Дай Боже, щоб так і було. Тому будемо там вирішувати, чи я сама додому поїду, чи з Катюнею, як там буде. Так якось незручно зараз вийшло. Не знаєш, як себе правильно поводити. Я проходила там мама з дитинкою, а на вулиці дуже жарко, мені некомфортно, я зняла курточку. А вона і дитина крехче щось так. І, а вона дуже закутала дитину. Там комбінезон такий, як пуховік взимку. І ще й капюшон наділа, і шапочка. І дитинка і так, і так, вона ч-ч-ч-ч, і стоїть її, ото колисає ч-ч-ч-ч. Хотіла підійти сказати, ну, можливо, дитинки жарко.
М- може, їй жарко, може там роздягніть або розстібніть їй щось. А потім і дитинку якось жалко, і вона скаже, а чого ви тут? Це моя дитина. Ідеш і думаєш, чи підказати, чи не втручатися. Інколи не знаєш, як правильно себе поводити. Навіть якщо я і щось скажу, я ж не знаю реакцію мами. Мама ж краще знає, як дитині. Ой. Ну так. Поїхала вже. <laughs> Вже поїхала, нехай. Можливо, так і приходить досвід. А інколи, дівчата, от ви би щось підійшли б, ну, треба було таки підійти і сказати. От як гарно. Яка краса. Це знаєте, про що я подумала? Вірніше, згадала, якби в мене не було досвіду такого, я би підійшла б і сказала. Дала пораду або підсказала, як хто хоче, хай той так і називає цей момент. Але в мене вже тричі. А я ж тричі з, з граблями ходжу, розумієте? І граблі – це моя сила. <laughs> То нічого гарного з цього не вийшло. Те, що зіпсували настрій, то це таке, порада була недоречна, нею ніхто не скористався, а я тільки всунула свого носа не в свої справи. Коли перший раз було, думаю, це перше, потім другий раз теж там була життєва ситуація, потім втретє це було, а потім до мене прийшов він, досвід. Що якщо в тебе не просять, не лізь. Ну, хоча дитинку шкода, їй жарко, вона і так, і так. Вона ж як наче сама хоче з того комбінезону вилізти. А мама, ш, ш, о, ч, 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 чого, чого ти? Так, все, добре. Щось мені захотілося водички попити.
М-м-м. Ковток і достатньо. Я вже казала, але це було дуже давно. Моє хобі, коли ти ловиш мить життя, спостерігаєш за ним. І це так чудово. І все буде добре. Обов'язково. Обов'язково все буде добре. І все буде Україна, і будуть народжуватися дітки з різними матусями. І життя буде обов'язково продовжуватися. Боже, яка краса! Ну от як гарно! А я вже буду повертатися до Каті додому. Можливо, вона вже закінчила свою роботу, але ще не телефонувала, не писала, але я дивлюсь за часом, що так. І вона хоче мамі зробити культурну програму. Мої дорогенькі, звісно, разом з вами. Ми поїдемо, подивимося, що буде цікавого, я обов'язково покажу, але це буде вже в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. Віримо, тому що так воно і буде. У нас іншого виходу просто немає.